З боків нав'язла берізка і почало кидати копачку. Треба буде ще грохіт догори підняти на один отвір. У мене є така можливість. Тоді часник буде взагалі весь на горі. А з другого боку між рядками відстань мала для моєї колії. І відповідно, якщо десь і попадає на зубок колесом, ну, на часничину, на голівку, то вона її не розчавлює. Можливо, навіть і не треба, мабуть, піднімати. Простіше достати із ґрунту.
Так, ну що ми маємо? Зараз я подивлюсь, що у нас тут, який часник залишився чи ні. Так, а це два рядочки такого ж самого по назві крутого чесничка, як Любаша. Так, але взяти із другої сумки. Оце те, що він ріс, ріс, ріс і не виріс, такого дуже багато. Тобто дрібна була фракція повітряної. Так, ну ось по цьому можна бачити по стеблу. Але вона вже поділилася, головка на зубки. Вона як одна зубка не годиться. Так, тут начебто я повиривав. Маленький він ріс, я його повиривав. Так. Ну і це або ж він виродився на якомусь етапі, або ж йому ще не прийшов час показати, який він крутий. Ось, бачите. Тобто тут нічого оновити, омолодити сорт не вийшло. Оце такі колись у нас росли за простих умов. Тобто ніхто нічого їм не робив, вони просто садились і росли. Можна сказати, що сорт з даного мішочку, мабуть, все ж таки виродився. Немає сенсу далі над ним працювати.
Є, звичайно, є. Великі попадаються, але це одиниці.